В тебе швидко проходить ефект від ботулотоксину? Давай розбиратися. Я неодноразово чула думку про те, що ботулотоксин має працювати півроку або навіть рік. Ба більше, таке було. Десь 20 років тому ботулотоксин дійсно міг працювати впродовж року. Але мало хто пам'ятає про те, що тоді своїм пацієнтам казали, що за все своє життя ви можете собі зробити ін'єкцію ботулотоксину лише 5-6 разів. З чим же це пов'язано? Це було пов'язано з тим, що перші препарати ботулотоксину, а саме ботокс, містив дуже велику кількість білку. Цей білок і забезпечував такий тривалий ефект, але разом з цим він і забезпечував дуже стрімку вироботку антитіл до нього, а отже і дуже швидке розвинення резистентності до ботулотоксину. І здавалось би, ну що тут такого? Буде в мене резистентність до нього і буде. Не буде в мене на нього ефекту, ну і Бог з ним, нічого страшного, скільки зробила, стільки зробила. Але все ж таки, давайте згадаємо, що в першу чергу ботулотоксин – це медичний препарат, і його використовують для лікування немовлят. І відсутність через деякий час ефекту від ботулотоксину у немовлят при деяких захворюваннях може призвести до летального наслідку. Саме через це була необхідна заміна рецептури і знаходження балансу між ефектом ботулотоксину, тривалістю цього ефекту та кратності разів, які ми можемо вводити ботулотоксин впродовж життя. Тому зараз у сучасних препаратах ботулотоксину знаходиться набагато менше того білку, і тривалість ефекту від ботулотоксину зараз становить 12 тижнів. Але у той самий час ми можемо вводити ботулотоксин впродовж життя набагато більше разів, ніж 5 або 6. І якщо ваш ефект від ботулотоксину триває 3 місяці, це норма. Пишіть у коментарях, скільки у вас тримається ефект від ботулотоксину. Буде цікаво дізнатися.